На Росії прибрали майора так званої С В О Заура Гурцієва. Його підірвали гранатою у Ставрополі. Невідомий кинув у нього боєприпас. Сталося все в житловому кварталі близько опівночі двадцять восьмого травня. Разом із ліквідованим майором від вибуху загинув ще один чоловік. Як з'ясувалось, Гурцієв разом із ним розпивав алкоголь на лавці під будинком. У цей момент їх і підірвали. Глава регіону висловив свої співчуття та запевнив, що ведуться слідчі дії. Пропагандисти пишуть, що не виключають у справі український слід. Утім, російські телеграм-пабліки вже активно поширюють інформацію, що підірвав їхнього героя такий собі терорист-смертник на ім'я Микита Пеньков, який жив у цьому ж будинку. Він приніс саморобну вибухівку в сумці і привів у дію, щойно наблизився до жертви. Хто взагалі цей Гурцієв? Відомо, що саме він відповідав за бомбардування Маріуполя, керував повітряною частиною боїв. З його подачі били по драмтеатру та житловим кварталам окупованого міста. На сайті російської програми «Час героїв» йдеться, що він запровадив власну методику наведення ракет, яка нібито зробила удари більш точними та допомогла вразити базу постачання батальйону «Азов». За свої злочини проти України Гурцієв отримав орден за мужність. У жовтні двадцять третього року російський диктатор Путін на знак вдячності дав майору посаду місцевого чиновника, заступника голови адміністрації Ставрополя. Як пишуть пропагандисти, ліквідований окупант був родом звідти. Увесь його кар'єрний шлях до призначення був пов'язаний з військовою службою. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Гурцієв очолював Центр бойового управління армії повітряних сил країни-агресорки. Дописувачі в соцмережах не стримуються і пишуть, що на кожного воєнного злочинця чекає такий кінець. Послухайте.
Думало собі створіння, що можна безкарно розбомбити місто з людьми і жити довго і щасливо. Такі не живуть ні довго, ні щасливо.
Таке буде десятиріччями після закінчення гарячої фази війни.
Хто сказав, що це ми? Це розбірки гарячих горців.
Ми ж воліємо побачити кожного воєнного злочинця щонайменше на лаві підсудних. Напишіть нам і ви в коментарях, чого бажаєте російським окупантам та вбивцям.